Вітаю, шановні присутні, колеги. Сьогодні в нас відбувається тридцять перше засідання постійної комісії обласної ради з питань управління об'єктами комунальної власності. Враховуючи російську агресію і безпекову ситуацію, наше засідання відбувається у форматі відеоконференції на платформі Zoom. Також, враховуючи вимоги законодавства, наше засідання записується на відео. Так? Шановні колеги, чи є питання до порядку денного або якісь пропозиції? Я ну, не розумію, я знаю, що всі документи вам і вивчені, порядком денним всі ознайомились. Чи є якісь питання? Немає. Дякую. Тоді пропоную проголосувати, прийняти рішення по розгляду порядку денного. Голосуємо, будь ласка.
Так.
Так, а я Оксану не бачу. Пані Оксано, ви з нами?
Доброго дня, я з вами, я з телефону, мені не дуже зручно.
Ясно. Дякую. Е, на сьогоднішньому нашому засіданні присутні перший заступник голови обласної ради Юрій Валентинович Соболєвський, керівник апарату обласної ради Павло Олександров, також е, директор департаменту здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації Карчевич Тетяна, е, запрошені також директор комунального некомерційного підприємства Херсонський регіональний онкологічний центр Херсонської обласної ради Сокур Ірина Володимирівна. Ви з нами, Ірина Володимирівна?
Ні, поки що вона не доєдналася.
Добре. Начальник управління фізичної культури, молоді та, та спорту Херсонської обласної державної адміністрації Стоцький Анатолій Михайлович. Є?
Так, так, є.
Вітаю вас. Тоді, колеги, прошу до розгляду порядку денного. Перше питання.
Пані Маріна, я вибачаюсь, Марина Анатоліївна, у нас присутній ще наш поважний колега пан Ігнатенко Євгеній, заступник голови обласної військової нашої адміністрації, саме з питань медицини, тому вітаємо колегу.
Так, так.
До плідної роботи.
Вітаю, пане Євгене, перепрошую, я не знала, що ви з нами. Перепрошую, вітаю. Розглядаємо перше питання про передачу комунальним некомерційним підприємствам обласної ради окремо визначеного майна комунального некомерційного підприємства Херсонський обласний госпіталь ветеранів війни Херсонської обласної ради. Доповідає начальник відділу з питань діяльності комунальних підприємств та установ виконавчого апарату обласної ради Якубовська Ніна Миколаївна. Прошу вас, Ніна Миколаївна.
Добрий день, е, шановні пані голово, члени комісії та всі присутні. На ваш розгляд виноситься питання щодо перерозподілу медичного та іншого обладнання і матеріалів між комунальними некомерційними підприємствами Херсонської обласної ради. Так, на адресу Херсонської обласної ради надійшли листи комунальних некомерційних підприємств, а саме Херсонський обласний госпіталь ветеранів війни, Херсонська обласна інфекційна лікарня імені Горбачевського, обласна лікарня відновного лікування, Херсонський обласний заклад з надання психіатричної допомоги, Херсонський регіональний онкологічний центр та Херсонська обласна клінічна лікарня. З метою раціонального використання майна госпіталь пропонує погодити передачу а, майна та іншого обладнання медичного і з інших напрямків на баланси К Н П для належного надання медичних послуг населенню в умовах воєнного стану. В свою чергу К Н П просить передати зазначене майно для надання якісної та своєчасної медичної допомоги населенню. Також було отримано погодження від Департаменту здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації на проведення передачі майна з балансу госпіталя на баланс К Н П. Відповідно до частини п'ятої статті шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, органи місцевого самоврядування від імені в інтересах територіальних громад відповідно до закону здійснюють правомочності щодо володіння, користування та розпорядження об'єктами права комунальної власності, у тому числі виконують усі майнові операції і можуть передавати об'єкти права комунальної власності у постійне або тимчасове користування юридичним та фізичним особам. Враховуючи вище сказане, пропонується розглянути зазначене питання. Дякую за увагу.
Шановні колеги, чи є питання або зауваження до, по даному питанню? Якщо немає, пропоную голосувати, підтримати.
Так.
Дякую, Олексію. Оксана? Ви просто озвучуйте, якщо вам незручно, щоб ми чули.
Так, підтримую.
Дякую. Так, одноголосно, шановні колеги, переходимо до другого питання. Про надання комунальному некомерційному підприємству фізіопульмонологі... фізіопульмонологічний медичний центр Херсонської обласної ради дозволу на списання непридатного до експлуатації майна. Доповідає е, пані Ніна Миколаївна. Ніна, прошу вас.
На адресу Херсонської обласної ради надійшли листи ряда комунальних некомерційних підприємств з проханням надати дозвіл на списання непридатного до експлуатації майна. Питання щодо списання непридатного до експлуатації майна спільної власності територіальних громад Херсонської області врегульовано положенням про порядок списання майна, що належить до спільної власності територіальних громад Херсонської області.
Відповідно до пункту тринадцять порядку, списання підлягає майно, яке морально чи фізично зношене, непридатне для подальшого використання, або пошкоджено внаслідок аварії чи стихійного лиха та відновленню не підлягає. З метою отримання згоди на списання майна, первісна вартість якого більше шести тисяч гривень, до обласної ради підприємствами надані пакети документів відповідно до пункту десять положення. Так, К Н П «Фтизіопульмонологічний медичний центр» надано два пакети документів для списання майна в кількості двадцять дев'ять одиниць. Це комп'ютерна та медична техніка та обладнання. На К Н П відповідно до наказу по підприємству створено комісію для списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Пакет документів надано в повному обсязі, є висновки спеціалізованих організацій про неможливість подальшого використання основних засобів та недоцільність проведення ремонту. Це акти обстеження приватного підприємства «Бурінвест» Кіровоградської області від третього березня двадцять п'ятого року та від двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року. Також є лист Департаменту здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації про погодження на списання основних засобів. Надані пакети документів відповідають вимогам пункту десять положення про порядок списання майна. Дякую за увагу.
Дякую, пане Ніно. Всі відповідні документи та перелік майна було надано, розглянуто колегами. Будь ласка, якщо у вас є якісь питання або заперечення, якщо немає, пропоную голосувати, підтримати.
Так, підтримую.
Підтримую.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Про надання комунальному некомерційному підприємству Херсонський обласний госпіталь ветеранів війни Херсонської обласної ради дозволу на списання непридатного до експлуатації майна. Доповідає Ніна Миколаївна. Прошу, Ніна Миколаївна.
К Н П Херсонський обласний госпіталь ветеранів війни надав пакет документів для списання майна в кількості двох одиниць. Це картоплечистка та автомобіль ГАЗ двадцять один десять тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року випуску. На К Н П відповідно до наказу підприємства створено комісію для списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Пакет документів надано в повному обсязі, є висновки спеціалізованих організацій про неможливість подальшого використання основних засобів та недоцільність проведення ремонту. Це медичний висновок ПРАТ «Медтехніка» від двадцять третього нуль шостого двадцять п'ятого та висновок регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області, експортно-транспортне товарознавче дослідження щодо визначення технічного стану дорожньої техніки від першого серпня двадцять п'ятого року. Також надано лист погодження Департаменту здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації на погодження щодо списання основних засобів. Надані пакет документів відповідає вимогам пункту десять положення про порядок списання майна. Дякую за увагу.
Дякую.
Шановні колеги, також перелік е, майна та всі відповідні документи були надані на розгляд. Прошу, якщо є запитання або заперечення, якщо ні, то пропоную голосувати.
Підтримую.
Так.
Дякую. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про надання комунальному некомерційному підприємству Обласний територіальний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Херсонської обласної ради дозволу на списання непридатного для експлуатації майна. Доповідає Ніна Миколаївна. Прошу, Ніна Миколаївна.
К Н П Обласний територіальний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надано пакет документів для списання майна в кількості одинадцять одиниць автотранспортних засобів. Це спеціалізовані автомобіль, автомобілі медичної допомоги. На К Н П відповідно до наказу створено комісію для списання основних засобів. Пакет документів надано в повному обсязі, є висновки спеціалізованих організацій. Це висновки Регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області, експертного транспортно-товарознавчого дослідження щодо визначення технічного стану автомобіля від сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року та від п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, В наявності в пакеті документів лист Департаменту здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації про погодження на списання основних засобів. Надані пакети документів відповідають е, вимогам пункту десять положення про списання майна. Дякую за увагу.
Дякую, Ніна Миколаївна. Шановні колеги, якщо нема питань і зауважень, прошу голосувати, підтримати.
Підтримую.
Підтримую.
Дякую, Олексій. Дякую. Переходимо до наступного питання про надання комунальному некомерційному підприємству Херсонський регіональний онкологічний центр Херсонської обласної ради дозволу на списання непридатного для експлуатації майна. Будь ласка, Ніна Миколаївна, прошу.
К Н П Херсонський регіональний онкологічний центр надано пакет документів для списання майна в кількості десять одиниць. Е, Це комп'ютерна та медична техніка, що знищена внаслідок скидання кабів на будівлю центру. На К Н П відповідно до наказу по підприємству створено комісію для списання основних засобів. В техніко-економічному обґрунтуванні необхідності списання майна від сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого зазначено, що внаслідок руйнування будівлі відбулося знищення матеріальних цінностей, в тому числі медичного обладнання і іншої техніки. Під завалами знаходяться фрагменти та частини знищеного обладнання, яке ремонту та відновленню не підлягає. Крім того, до пакету документів додано витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань із зазначенням номеру кримінального провадження.
Враховуючи цей факт, а також перебування майна в червоній зоні ведення майнових дій, висновок експерт, о, бойових дій, вибачте, висновок експертної організації не е, готувався. Також є лист Департаменту здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації про погодження на списання основних засобів. Наданий пакет документів відповідає вимогам пункту десять положення про порядок списання майна. Дякую за увагу.
Дякую. Переходимо до наступного питання про безоплатну передачу транспортного засобу зі...
Я перепрошую, Марина Антоновна, проголосувати.
А, пропустила? Ой, я перепрошую. Вибачаюсь. Шановні колеги, прошу голосувати, підтримати.
Підтримую.
Дякую, дякую. Я перепрошую. Наступне питання про безоплатну передачу транспортного засобу зі спільної власності.
Марина Анатоліївна, перепрошую, ви про- пропустили питання про організацію діяльності комунального некомерційного шосте.
Дякую. От я сьогодні якась трошки розбалансована. Перепрошую. Про організацію діяльності комунального некомерційного підприємства Херсонський регіональний онкологічний центр Херсонської обласної ради. Ніна Миколаївна, прошу, доповідайте.
У зв'язку із значним погіршенням безпекової ситуації за місцем розташування К Н П Херсонський регіональний онкологічний центр, що призвело до людських жертв, пошкодження та втрати нерухомого і рухомого майна спільної власності територіальних громад Херсонської області, Херсонською ладою обласної ради, Херсонською обласною радою дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було видано розпорядження номер сто двадцять п'ять, відповідно до якого деякі підрозділи онкоцентру тимчасово провадили свою діяльність на базі Херсонського обласного госпіталю ветеранів війни. Проте ситуація за місцем розташування онкоцентру погіршується і в подальшому, і були проведені додаткові дії щодо пошуку місць для розміщення медичних підрозділів онкоцентру. Так, відповідно до ряду розпоряджень Херсонської обласної ради, онкоцентром укладено договори оренди нерухомого майна з К Н П «Обласна лікарня відновного лікування» та К Н П «Фтизіопульмонологічний медичний центр». Отже, виникає необхідність визначити, що онкоцентр тимчасово провадить свою діяльність з- додатково за новими адресами, а також вважати таким, що в- що втратило чинність розпорядження від дев'ятого дванадцятого двадцять четвертого номер сто двадцять п'ять, відповідно до якого е, задіяна була адреса Херсонського обласного м, госпіталю. Відповідно до частини четвертої статті шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, обласні ради від імені територіальних громад сіл, селищ, міст області здійснюють управління об'єктами їхньої спільної власності, що задовільняють спільні потреби територіальних громад. Враховуючи сказане, пропонується розглянути зазначене питання. Дякую за увагу.
Шановні колеги, чи є у когось зауваження, побажання з даного питання?
Нема.
Прошу голосувати, підтримати.
Так.
Так.
Дякую. Наступне питання про безоплатну передачу транспортного засобу зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Херсонської області у державну власність для задоволення потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану. Доповідає Ніна Миколаївна. Прошу.
На адресу Херсонської обласної ради надійшов лист К Н П Херсонський обласний кардіологічний центр з проханням погодити передачу автомобіля УАЗ тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто дев'ятого року випуску, що не використовується в роботі військовій частині. Так, керуючись законом про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану, військова частина просить погодити безоплатну передачу автотранспортного засобу підприємства з метою виконання різних заходів у зв'язку з повномасштабною військовою агресією Російської Федерації проти України та з потребою в додатковому залученні автомобілів різних форм власності. Е, Механізм передачі для потреб держави в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану врегульовано даним законом України. Згідно пунктом два частини другої статті шостої закону, передача комунального майна у державну власність здійснюється за рішенням обласних рад. З огляду на сказане пропонується розглянути дане питання. Дякую за увагу.
Шановні колеги, прошу голосувати, підтримати.
Так.
Дякую. Дякую. Наступне питання про передачу зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Херсонської області до комунальної власності Великоолександрівської селищної територіальної громади Бериславського району у Херсонській області медичного обладнання. Ніна Миколаївна, прошу вас.
До Херсонської обласної ради звернулася Великоолександрівська селищна військова адміністрація Бериславського району Херсонської області з проханням передати їм медичне обладнання для визначення мікобактерій туберкульозу та резистентності до рифампіцину та системі П Л Р в реальному часі. На сьогоднішній день зазначене обладнання перебуває на балансі центру, а, але центром не використовується і потреби в ньому немає. Велика Олександрівська С В А надано розпорядження від третього вересня двадцять п'ятого року номер тисяча чотириста вісімдесят п'ять про надання згоди на прийняття даного майна до спільної власності е, до комунальної власності В- Великоолександрівської селищної територіальної громади. Також в матеріалах для розгляду вам додано лист погодження Департаменту здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації щодо передачі зазначеного обладнання на баланс К Н П Великоолександрівської лікарні. При розгляді питання слід врахувати, що відповідно до пункту десять о, розділу п'ять «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про місцеве самоврядування в Україні за пропозицією сільських, селищних, міських рад, аб- районні та обласні ради повинні приймати рішення про передачу до комунальної власності відповідних територіальних громад окремих об'єктів спільної власності територіальних громад, які знаходяться на їх території і задовільняють колективні потреби виключно цих територіальних громад. З огляду на вище сказане, пропонується розглянути дане питання. Дякую за увагу.
Дякую, Ніна Миколаївна. Так, дійсно, все має використовуватись раціонально і на користь громади. Шановні колеги, прошу розглянути, підтримати, проголосувати. Угу. Дякую, Оксана. Наступне питання про надання дитя, дитячо-юнацькій спортивній школі для інвалідів Херсонської обласної державної адміністрації дозволу на списання непридатного для експлуатації майна. Ніна Миколаївна, прошу.
А, До Херсонської обласної ради звернулася дитяча юнацька спортивна школа для інвалідів Херсонської обласної державної адміністрації з проханням надати дозвіл на списання майна, що належить до спільної власності територіальних громад Херсонської області, а саме офісний ноутбук з комплектацією та м'ячі боча комплект, що знищені або викрадені військовою військами країни-агресора. Згідно з даними з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб, організаційна правова форма юридичної особи дитячої шко- юнацької спортивної школи є комунальний заклад. Відповідно до статуту е, ДЮСШ, е, затвердженого розпорядженням голови Херсонської обласної державної адміністрації, а, майно є об'єктом спільної власності територіальних громад Херсонської області і належить школі на праві оперативного управління відповідно до чинного законодавства. Питання щодо списання непридатного до експлуатації майна спільної власності врегульовано положенням про порядок списання майна, що належить до спільної власності територіальних громад Херсонської області. З метою отримання згоди на списання до обласної ради школою надано пакет документів відповідно до пункту десять положення. Також до матеріалів долучено витяг з Єдиного реєстру досудових розслідувань із номером кримінального провадження про розкрадання майна та рішення про приєднання до Є Р Д Р про пошкодження оргтехніки внаслідок обстрілу. У зв'язку з цими фактами висновок експертної організації не надавався. Також є лист управління фізичної культури, молоді та спорту Херсонської обласної державної адміністрації про погодження на списання майна. Е, Наданий пакет документів відповідає вимогам пункту десять положення про порядок списання майна. Дякую за увагу.
Дякую, Ніна Миколаївна. Шановні колеги, прошу голосувати, підтримати.
Так.
Дякую вам. Ми розглянули останнє питання нашого порядку денного. Шановні присутні, запрошені, можливо, хтось хоче нам щось сказати. Нашій комісії, яка завжди при потребі максимально швидко збирається, голосує, розглядає.
Колеги, доброго дня. Ще раз вітаю Марина Анатоліївна, Юрій Валентинович, Павло Анатолійович і керівники закладів охорони здоров'я області, які сьогодні з нами присутні. Як завжди, ви нас підтримуєте. Дуже невідкладно в терміновому, як я кажу, ургентному порядку вирішуєте нагальні наші питання, бо дійсно списання матеріальних цінностей, які вже в подальшому не будуть використовуватись. Перш за все, я хочу сказати за Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, оскільки одинадцять машин, які на сьогодні розбиті і пошкоджені, знаходяться у нас на одному із на одній із підстанцій, нам потрібно їх утилізувати, щоб не привертати увагу ворога, оскільки постійно йдуть скиди по території міста Херсона. Це є вкрай важливо, бо ми якраз на сьогодні дійсно чекали цього вашого рішення. А буде ще один лист від Центру екстреної медичної допомоги по іншим машинам, бо ми готуємо документи. Ми вже цього року маємо розбитих сорок п'ять машин, пошкоджених внаслідок обстрілів, це тільки е, наш територіальний центр. Е, питання Великоолександрівської лікарні, медичне обладнання GeneXpert, це є молекулярно-генетична лабораторія. Е, скажу, що вона нам дозволяє розширити можливості виявлення туберкульозу. І е, це ще буде, і це вже є е, інший пункт базування, інший пункт виявлення, е, тому що біологічні матеріали осіб із Бериславського району не потрібно доставляти безпосередньо до міста Херсона і не наражати на небезпеку як медичних працівників, так і волонтерські організації, які нам допомагали доставляти ці матеріали. Тому рівень Великоолександрівської лікарні, він на сьогодні має можливість проводити на своїй базі, на своїй території. Ми на сьогодні виконали пропозицію е, Координаційної регіональної ради по туберкульозу. І це, і це якраз було із одним із завдань е, Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Тому за що я щиро вдячна, що ми на сьогодні передали у е, власність комунальну Великоолександрівської селищної адміністрації. Е, Інші питання також для нас є потрібні і нагальні. Ми вирішуємо е, питання наших е, Збройних сил України. Я думаю, що ми надалі також продовжимо і будемо підтримувати передачею несправних машин. А вони безпосередньо самі е, контактують із керівниками закладів, підбирають е, машини швидкої медичної допомоги і вже в подальшому е, приходять до спільного рішення, що вони будуть забирати і е, чи воно їм дійсно е, потрібне для їхніх безпосередніх потреб. Тому, Марина Анатоліївна, як завжди, дякую і Юрій Валентинович, до скорої зустрічі, коли будуть подані інші питання. Дякую вам.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Дякую. Ну, тоді до зустрічі. Дякую шановним колегам за те, що...
Марія Анатоліївна, якщо дозволите.
Так, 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 Юрій Валентинович.
Да. Шановні колеги, дякую всім за те, що сьогодні знайшли можливість прийняти участь в засіданні комісії, провести цю комісію. Це питання дійсно вони важливі і для нашої області, для наших мешканців, для яких ми всі разом і працюємо. Щиро дякую всім колегам по обласній раді, апарату нашому за організацію цієї роботи. І окремо дякую наших колег, наших друзів з нашої військової адміністрації, обласної, місцевих, тому що ну, зараз всі чудово розуміємо, в яких умовах ми працюємо і скільки всього залежить від якісті, і наскільки якісна наша робота, да, ну, це люди потрібно це відчувати. Дуже багато роботи, яку ми робимо, вона, її люди не відчувають, да, але вона потрібна і зобов'язані це робити для того, щоб Херсонщина трималася, Херсонщина жила, і ми мали можливість не тільки зберегти те, що в нас є, але й мати розвиток для нашої області. Друзі, щиро дякую всім. Бережіть себе, особливо ті, хто зараз знаходиться, ну, на Херсонщині нашої. До зустрічі, будь-які питання, як завжди, звертайтеся, будемо разом їх вирішувати до перемоги. Дякую.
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 Да, доброго дня, колеги. Можна слово, да?
Так, так, будь ласка.
Заступник голови Ігнатенко Євгеній. Вибачаю, що з- зразу не підключився, бо був у начальника на нараді. Дуже дякую вам за підтримку. Сподіваюсь, на майбутнє буде так само. Всім гарного дня.
Дякую.
Все, всім дякую, своїм колегам дякую за те, що одразу підключаємося, працюємо, відпрацьовуємо. Дякую вам. Бережіть себе і до нових зустрічей. Дай Боже, вже вживу. На все воля Божа, ну поки хоч так, як є. Дякую вам всім. До зустрічі.
Дякуємо, до зустрічі.
Дякую. До побачення.
До зустрічі, колеги.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.